Можна починати? Е, Всі з нас е, вже знайомі з хартією вільних е, людей. Ми працювали над однією з новел під назвою «Бути активним громадянином». Коли прочитали суть цієї новели, ми зрозуміли, що потрібно щось створити таке, щоб було цікаво і дітям, і вчителям, і щоб вони могли це застосовувати на рівні школи, так як ми є майбутніми педагогами. Ми вирішили створити в школі такий соціальний гурток під назвою «Я громадянин» для учнів сьомих-одинадцятих класів. Метою нашого гуртка є формування свідомого громадянина, професіонала і патріота. Тобто людину, яка може виявити свою, свою активність, свою ініціативу в допомогу іншим.
Ну, ми тут на слайді представили, е, ну, з якими ми розробили буклет, там це в принципі бо то є наявності роздруковане. Е, перш ніж приступити до самої організації гуртка, е, е, ми е, ну, дуже довго думали, як це зробити. І я наткнулася на статтю Сухомлинського. Він дуже багато має праць на рахунок, як вихов-, як виховати правильного громадянина. Ось, і прочитавши ту статтю, е, зрозуміло, що вона є актуальною, на яку можна, дальше, на яку можна обіпертися. Е, ми поділили таких чотири е, етапи створення нашого гуртка. Е, перший етап – це буде емоційно насичена діяльність. Тобто е, вона передбачає в собі е, сама суть, чого так це, тому що, що дитина повинна через себе пропустити через свої емоції, ці, е, всі переживання, коли себе через себе пропустить, тоді вона буде зовсім дивитися на інші, ну, на навколишній світ по іншими очима. Е, оскільки в нас, на жаль, така ситуація сталася, і ну, багато з наших е, е, колег зверталися до такої ситуації до Майдану, то ми вважаємо, що, е, наприклад, було б доречним, якщо показати дітям на, на гуртку е, фільми, які, наприклад, «Зима, що нас змінила», документальний фільм «Майдан». Це всі ті фільми, які на рахунок, на рахунок Майдану були зняті на основах на реальних подіях. І я думаю, що це, ну, я вважаю, що вони б, вони здатні сколихнути, пробудити якісь почуття, якісь, ну, якийсь певний патріотизм. Е, наступним кроком це було перелік е, різних фотографій з Революції Гідності. Е, наступним кроком це було, наприклад, Прослуховування патріотичних пісень, тобто пробудити, щоб е, ну, через е, ми взяли так більше, бо ми як хіміко-біологічний факультет, і е, вирішили через всі органи чуттєвих дати, ну, перенести свої емоції, органи зору, слуху. Е, і е, наступне. Е, на, наступний етап — це буде відповідальність молодого українця. Е, на цьому етапі ми е, пропонуємо е, зробити такі, е, як це ніби займатися волонтерством дітям. Наприклад, е, групки по п'ять чоловік, е, на кожну групу назначити якесь завдання. Наприклад, е, ну, прикладом може бути такі завдання, а залежить, яка місцевість, то відповідно вчитель може собі перейменувати їх, якось переформувати їх. Наприклад, відвідати лікарню. Наприклад, одна групка дітей буде відвідувати лікарню, допомагати там санітарам, медсестрам, наприклад, протягом якогось там певного періоду. Це дозволить їм по-інакшому на це все дивитися. Також відвідати самотніх пенсіонерів, допомогти їм. Соціальна допомога дітям. І, наприклад, якусь акцію благодійну, зараз дуже багато займаються збором коштів на різні операції діткам, це все. Діти би таким займалися, вони би, наприклад, ще очистити довкілля від бруду. Також це ніби благородна, ну, така акція. Наступним блоком у нас є це громадський обов'язок. Всі, звичайно, ми знаємо свої права, але ну, часто ми забуваємо про свої обов'язки. І головний обов'язок, звичайно ж, пам'ятати, шанувати, пам'ятати свою історію країни, шанувати свої звичаї, традиції. В деяких школах є історичні музеї, але яких, ну, в школах таких немає цих історичних музеїв. Ми пропонуємо дітям створити ніби свій шкільний історичний музей. В тому музеї вони, музеї вони зможуть, наприклад, ознайомитися, ну, піднімати якісь різні фотографії відомих постатей і час від часу до якоїсь річниці мінятися. Тобто позначити дітей, які були б закріплені, наприклад, на, суто на цьому музеї, і вдосконалювати його. А якщо, якщо вже є такий музей, то тільки просто потрібно оновити якісь документи, наприклад, навіть з, з нинішнього нещодавнього Майдану. І також потрібно, ми, наша така акція є навчися малювати герб, прапор і, ну, символіку своєї країни, щоб діти вміли це, і щоб діти завжди були, вони відчували свою відповідальність, свій громадський обов'язок перед своєю державою. І це четвертим нашим кроком це є такий етап «Моя сім'я, моя країна». Суть цього ніби етапу через сім'ю, чи сказати, що ну, виховання починається з сім'ї, з маличку це все. І коли, наприклад, через сім'ю показати, що сім'я не те саме, що твоя країна. Тобто показати, що, що ти, як, як ти поводишся в своїй сім'ї, то все, відповідно, ти, ну, так само ти повинен поводитися в Як ти любиш свою сім'ю, люби так свою країну. І такі різні, е, різні заходи, різні перегляд фільмів, е, тренінги, різні ігри на рахунок цього, ну, е, ну, ми на рахунок цього, е, ну, таке зробили.
У вас є тренінги, ігри, сценарій на рівні ідей?
Наступ... Е, ні, ми ще їх не ро- ні, ми тренінги не зробили. Ми просто ну, ми так, так, ми просто предполага-, ну, зробимо такі припущення, що можна на тому рівні зробити. Ось. І, ну, ми, і ми, ну, е, закликаємо всіх, щоб, е, ну, співучасників до, до цього, щоб, е, по-, ну, щоб в нашому житті зараз складний пе-, період, етап такий, е, в нашій історії, в нашій країні. І потрібно бути, як вже казали, вже багато разів повторювалося, сильні духом. Ми ма-, повинні бути сильним духом, також скріпитися, об'єднатися, щоб допомогти своїй країні. Ну, я розумію прекрасно, що, ну, зараз, може, багато хто сімдесят процентів живе так, як жило, і нікого, ну, дуже, дуже добре, що зараз війна нас не торкається, нас тут немає війни, це все. Але там на Сході дуже багато людей, які з наших місцевостей, з наших сім'ї, і, ну, туди поїхали і просто за нашу, за нашу, ну, ми маємо їх, їм дякувати, тому що ми зараз, е, слава Богу, ходимо в університет і далі продовжуємо свій ритм життя. Якби не вони там не стримували, то знати, що де ми зараз були і що б з нами робилось. Тому ми повинні це шанувати і поважати їх. Якщо до когось не достукалось, то це все, ну, потрібно шукати методи якісь, щоб до когось постукати, щоб до когось, щоб дійшло, дійшло, то, ну, до, до,
Чому ви тоді не використали у фільмі матеріали зі с- зони АТО, героїзм наших е, солдат?
ми пропонуємо ніби, щоб ну, ну, вона до цього не...
У вас не було цього.
Ні, тут не, тут нема.
Лише на словах. Все?
Угу.